У Нововолинську на роботу шукають двірника. У обов'язки буде входити прибирання прибудинкових територій. Заробітна плата 8700 гривень в місяць. У місті Камінь-Каширський є вакансія секретаря суду, який здійснюватиме підготовку судових справ із скаргами, поданнями апеляцій, касаційними скаргами для надіслання до судів вищих інстанцій, забезпечуватиме реєстрацію виконавчих документів, які видаються стягувачам в частині виконання судових рішень, а також буде робити підготовку та передачу справ до архіву суду. Зарплата 6700 гривень. У Нововолинську запрошують на роботу бісквітника. Працівник займатиметься виготовленням печива та пряників у кондитерському цеху. Зарплата 6700 гривень. У Луцьку на роботу кличуть вантажника. У обов'язки входитиме завантаження і вивантаження товару та розміщення його на складі. За місяць платитимуть 9 тисяч гривень. У обласному центрі Волині є робота адміністратора, господаря залу. Потрібно здійснювати контроль та організацію роботи ресторану, співпрацювати із постачальниками, контролювати якість видачі страв та проведення інвентаризацій, вести графік роботи працівників, а також касову дисципліну. Зарплата 12 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія продавця-консультанта, який буде продавати професійну косметику та парфумерію, а також консультувати клієнтів. Зарплата 10 тисяч гривень. Вакансія електрослюсаря підземного є у Нововолинську. Працівник проводитиме монтаж, демонтаж, ремонт, здаватиме в експлуатацію насосні установки, електроустаткування конвеєрів, виконуватиме технічне обслуговування та ремонтні роботи. Заробітна плата 17 тисяч 800 гривень. У Ковелі кличуть на роботу покрівельника будівельного. Потрібно робити перекриття або накриття покрівель на дахах будинків. Платитимуть 10 тисяч гривень в місяць. У Луцьку є вакансія фахівця з питань цивільного захисту. У обов'язки входитиме організація планування заходів щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного походження, забезпечення зменшення збитків і втрат у разі стихійного лиха, аварій, катастроф, вибухів і великих пожеж на об'єктах закладу. Зарплата 6700 гривень. У Торчині запрошують на роботу асистента вчителя, який забезпечуватиме навчання і виховання учнів з урахуванням специфіки опанування початкової школи, організовуватиме та плануватиме освітній процес, забезпечуватиме виконання навчальних програм відповідно до навчального плану. Зарплата 8500 гривень. Шеф-кухаря шукають у заклад в Маневичах. Працівник займатиметься приготуванням страв та напоїв у центрі професійної освіти, дотримуючись технології, меню і відповідної калькуляції. Зарплата 7 тисяч гривень.